Специфіка така. Волейбольна площадочка 18 на 9 метрів, три игрока с одной стороны, три игрока с другой стороны, и принцип мячик с колокольчиками внутри, принцип забить суперникам і не пропустити від суперника м'яч. Це дуже велика реабілітація для людей з вадами зору. Це, скажімо так, координація рухів, в орієнтування в просторі. Тому що у мене є в команді і повністю сліпі, так називаємо тотальники люди, які нічого не бачать, є з остатками зору люди. Оце основне, що вони, ну, сам вид спорту, він контактний. Контактний не з суперником, контактний з м'ячем. М'ячик кіло 200, кілограм 200 грам, 250 грам точніше. І він спеціалізованої резини робиться, і коли він прилітає на скорості 80-90 км на годину, то він дуже чувствується по тілу. Уже за 16 років, в жовтні ми вже будемо святкувати 16 років команді. Ну, ми і стали як одна сім'я. Такого, щоб авторського немає, більше ми працюємо на саму ігру. Такого, щоб я там сильно загружав ребят на фізичне, на оце, теорію. Вони це все знають. Ми прийшли, поіграли, зробили. У нас є результати. Ми в цьому році опять стали бронзовими ми чемпіонами України. Ну, для нас взагалі вже 11-та з бронза. Ми її називаємо золота бронза, тому що ми не можемо виграти у Полтави двох команд. У них знаходиться костяк збірної України, поэтому ми не можемо переграти. Поэтому ми її завжди називаємо золота бронза для нас. Так що результати є, непогані результати.
Голболом я почав займатися у 2024 році після закінчення своєї професіональної кар'єри. Я раніше чув про голбол, ну, до кінця не розумів, як в нього грають, які правила. Я думав, це просто бросають м'ячик і все. А голбол, он дуже функціональний, емоційний вид спорту, дуже багато затрачуєш сил і дуже приносить багато позитивних емоцій. Сьогодні ми проводимо відкриту тренування. Цілі цієї тренування більше Популяризувати даний вид спорту, тому що у нас в муніципальному спортклубі Дніпро в основному бійці, які отримали інвалідність з порушенням опорно-рухового апарату. Но я хочу, щоб була і секція з вадами зору, не дай Боже, появляться ребята, ну, які будуть иметь вади зору, щоб вони мали можливість займатися голболом, тренуватись і їздити по змаганням.
Все. Так, давайте так, кому як удобніше, хто зліва, хто справа?
Нет, ты будешь на защите стоять.
Зліва, да?